Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке питання, верніше запитання. Почула таку фразу. Захід втомився від Єрмака. Давайте подивимося, чи дійсно Захід втомився від Єрмака. Ми дивимося колективний Захід, тобто наші партнери. Кого ми називаємо Заходом? Це Європа, це Америка. Чи дійсно Захід втомився від Єрмака? Ви знаєте, так. Ви знаєте, так, вони йому йдуть з дороги. Знаєте, от коли ви бачите когось, хто йде вам назустріч, ви швиденько переходите на інший бік дороги. Дійсно, перша карта говорить, втомились, ідуть йому, ну, лиш би його не зустріти. Ось. Так, і не бачити. І не бачити навіки, дивіться, які карти повипадали. Ви знаєте, тут ідуть, навіть, ви знаєте, навіть сьогодні чула таку ще вислів, що Зеленського можна взяти тільки, тобто він може уникнути в'язниці тільки в тому випадку, якщо він посадить своїх там, не просто зніметь, не просто звільнить, а саме посадить своїх 5-6 ефективних менеджерів. Ось. І ви знаєте, ось тут про Єрмака. От те, що я сьогодні почула. Тобто втомились, сходять з дороги, коли його бачать, лиш би його обминути, і очі б мої його не бачили. І вічно, навічно. Десь навічно нехай іде в странстві. Тут, знаєте, навіть по цій карті взагалі іде... Так, знову моя палочка десь побігла. По цих картах навіть іде таке, що швидка якась трансформація повинна. Тобто його повинні посадити, не просто звільнити, а посадити, прибрати з влади. І тут будуть Захід, можна сказати, радити. Велика мудра порада Зеленському, скажімо так. Так, тут навіть я хотіла задати, яке реальне ставлення до Єрмака. От воно і є тут, реальне ставлення. Очі би не бачили і взагалі там нема з ким працювати. Ось якось так.
Так, і ще одне запитання подивимось. Чи дійсно Єрмак вирішує в країні абсолютно все? Ну, дехто каже, що абсолютно все. Ну, тут по домовленостях уже як домовились, договорнячок є. Зараз ми будемо дивитися, чи дійсно він все вирішує. Ви знаєте, так. Абсолютно все під його контролем. По дияволу йде так. Ну, так було домовлено. Щоб ви розуміли, так було домовлено. Він блокує, що не треба. От дивіться, наші перемоги, наше все. Наше все. Так, все. Все в його руках. Оця карта теж говорить, все в його руках. Абсолютно. От і по дияволу тим більше. Чи дійсно Зеленський в невідомі, або, як кажуть, що його обманули, чи розуміє він реально, що робиться? А постольку поскольку. Ви бачите, тут людина від того, що вона розуміє, ну, тут людина щось приймає. Тут людина конкретно щось приймає. Це карта хімії. Це, ну, ви розумієте, що це таке. Я не буду тут говорити, що це таке. Але дивимося, що Зеленський розуміє чи не розуміє. Звичайно, він все розуміє, дивіться. Абсолютно. Тут людина при пам'яті, тут людина все. І він боїться. У нього страхи є. Якісь свої страхи, якісь щось він... Дивіться, тут хтось може сказати, що жертва. Ні, тут не жертва. Тут людина просто, знаєте, за течією. Це не жертва. Тут би була інша карта. Ось, я хочу ось цю розібрати. Закриває очі. З цією картою він закриває очі, чогось там прийме на ніч, щоб добре спати. Зараз подивимося. В нього є якісь свої особисті страхи, щоб його не вбили. А знаєте, ну це в нього давно. Це в нього давно. Не бути першим, програти. Ми починали з Єрмака, закінчили Зеленським. Дуже він нерішучий.
Але це так. Не може прийняти вибір. Він не знає, верніше, він як кажуть російською, колеблеться. Людина між двох світів, людина між вибором постійним. Ну, в принципі, шостий президент, воно і є так. Тому що число 6 – це постійно приймати вибір. Постійно приймати вибір. Що між Єрмаком і Зеленським є вже розклад. Нещодавно я в спільноті його викладала, можете подивитися. Ось, якось так, мої дорогенькі. Тобто, дійсно, давайте ще це питання, що мені сьогодні, от воно вийшло саме, що я сьогодні почула. Чи може дійсно Зеленський уникнути в'язниці, як дехто пише у коментарях, якщо він здасть Єрмака, посадить. Це тут мається на увазі навіть не просто якось домовитися з американцями. Чи дійсно вони будуть требувати цього від нього? Дивіться, вийшов місяць, жриця теж під місяцем. Ось тут, ну, від Єрмака відчепитися. Це, знаєте, як от мама до дитини з пуповиною. Саме коли ненароджена дитина. Тому що місяць він ще показує родовий шлях. Тобто, коли дитина ще в утробі мами. Розумієте? Чи має та дитина страхи, чи не має. Ось, але ось це теж натяк на те, що у Зеленського, як з Єрмаком, зв'язок, як у внутробі матері. Тобто ще не народженої дитини, коли вони зв'язані одним шнурочком. Так. Гаразд, подивимося, чи може Захід взагалі натиснути якось на Зеленського. Саме ось цим рішенням. Здаєш Єрмака, ти свободен. Можуть. А ви знаєте, можуть. Ось випав Зеленський, Захід. Можуть домовитися. Тут конкретно домовитися. Так, і він може уникнути в'язниці. Дійсно може. А тепер друге запитання. Чи може Зеленський здати Єрмака Заходу? Ну, це ще довгий процес. Це ще довгий процес. Але перспектива є, що колись він це може зробити. Щоб звільнитися, щоб переїхати кудись.
Сміливості треба. Це коли його, знаєте, от крепко його натиснуть, тоді може. Так. Коли в нього не буде іншого виходу. Ось тут, знаєте, ще виходу, коли немає. Ось людина просто вже останній шанс. От йому дадуть останній шанс. Поки що Зеленський поки в лапках нелегітимний, легітимний. Ось. Доті він ще. А як вибори будуть, то там конкретно можуть притиснути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!